Привіт всім шанувальникам історії та учасникам каналу Побутові Хроніки. Сьогодні ми розкриємо один із найстійкіших міфів про скандинавських воїнів. Чи справді вікінги носили шлеми з рогами, як показують у фільмах? Як насправді виглядали головні убори північних мореплавців 9-11 століть? Які символи та значення вкладали скандинави у свої головні убори? Підписуйтеся на канал та ставте лайк, якщо хочете дізнатися правду. Ці питання хвилюють багатьох любителів історії, адже популярна культура сформувала абсолютно помилкове уявлення. Давайте розберемо цю захоплюючу тему крок за кроком та відокремимо факти від фантазій. Рогаті шлеми вікінгів є повною вигадкою, яка з'явилася лише у 19 столітті. Археологи знайшли всього один добре збережений вікінгський шлем у місті Йорк. Цей шлем, датований X століттям, має конічну форму без жодних рогів чи крил. Вагу такого шлема оцінюють приблизно у 2,5 кілограми металу. Рогаті шлеми були б украй непрактичними у бою через додаткову вагу. Ворог легко міг вхопити воїна за роги та скрутити йому шию. Напишіть у коментарях, чи знали ви про це раніше або здивувалися. Справжні вікінгські шлеми мали просту конічну або напівсферичну форму для захисту. Їх виготовляли з заліза методом кування та часто підсилювали додатковими смугами. Носогубник захищав центральну частину обличчя від ударів меча чи сокири. Деякі шлеми мали кольчужну сітку, що спадала на плечі та шию. Заможні воїни прикрашали шлеми бронзовими накладками з орнаментами чи рунічними написами. Простіші варіанти робили зі шкіри, загартованої у спеціальному розчині. Такі шлеми
були легшими, але менш надійними проти металевої зброї.
Ставте лайк та підписуйтеся на канал, якщо ще не зробили цього. Вікінги також носили різноманітні хутряні шапки залежно від погодних умов. Взимку популярними були шапки з вовчого або ведмежого хутра із завушниками. Літом носили лляні чи вовняні головні убори для захисту від сонця. Багаті ярли прикрашали шапки дорогоцінними металами та самоцвітами з далеких країн. Торговці привозили шовкові тканини з Візантії для виготовлення святкових головних уборів. Жінки вікінгів носили складні головні убори, що відображали їх соціальний статус.
Символіка головних уборів мала глибоке значення у скандинавській культурі та релігії. Священні корони жреців прикрашали зображеннями Одіна, Тора та інших богів. Роги справді використовувалися, але лише у ритуальних головних уборах жерців. Такі церемоніальні убори знаходять у поховальних курганах знатних скандинавів. Археологи виявили ритуальні шлеми з рогами у Данії, датовані VII століттям. Ці артефакти доводять, що роги мали виключно релігійне призначення, а не бойове. Вороний пір символізував мудрість Одіна та його воронів Хугіна і Мунина. Орлині пера означали зв'язок із небесними богами та силу у битві. Чоловічі головні убори відрізнялися від жіночих за формою та призначенням. Воїни носили практичні шлеми та шапки, пристосовані для морських подорожей. Жінки надягали складні головні убори з численними прикрасами та стрічками. Заміжні жінки покривали волосся, тоді як дівчата могли ходити з відкритою головою. Кольори тканин позначали родинну приналежність та соціальне становище власника. Червоний колір означав
багатство, синій – знатність, а коричневий – простих селян.
Вікінги вірили, що головні убори можуть захистити від злих духів. Амулети у формі молота Тора часто прикріпляли до шапок та шлемів. Рунічні написи на головних уборах мали магічну силу та приносили удачу. Залишайте коментарі про те, які ще міфи про вікінгів вас цікавлять. Берсерки носили шкури ведмедів на голові, щоб отримати звіричу силу. Такі ритуали допомагали воїнам увійти у стан бойового божевілля перед битвою. Шамани племен використовували головні убори з рогами для спілкування з богами. Археологічні знахідки спростовують багато популярних уявлень про зовнішність вікінгів. Більшість воїнів взагалі не носили шлемів через їх високу вартість. Звичайні селяни воювали у звичайних хутряних шапках чи взагалі з непокритою головою. Шлеми були привілеєм заможних ярлів та професійних воїнів-хускарлів з дружини конунга. Коштовність залізного шлема дорівнювала вартості декількох корів чи невеликої ділянки землі. Тому більшість вікінгських воїнів покладалася на дерев'яні щити для захисту. Шкіряні головні убори були компромісом між захистом та доступністю для середнього класу.
Регіональні відмінності у головних уборах відображали культурні особливості різних скандинавських земель. Норвезькі вікінги віддавали перевагу хутряним шапкам з білого ведмедя. Данські воїни часто носили шлеми з додатковими залізними пластинами для кращого захисту. Шведські торговці прикрашали головні убори привезеними з Русі соболячими хутрами. Ісландські вікінги використовували овечу вовну для виготовлення теплих зимових шапок. Гренландські поселенці створювали унікальні головні убори з моржового хутра та пташиного пір'я. Міф про рогаті шлеми походить з романтичних опер XIX століття. Композитор Ріхард Вагнер у своїх операх зобразив вікінгів із рогатими шлемами. Художники того часу черпали натхнення з кельтських та германських ритуальних предметів. Масова культура ХХ століття остаточно закріпила цей неправильний образ у суспільній свідомості. Голлівудські фільми та мультфільми продовжили поширювати цю історичну неточність серед глядачів. Навіть сучасні відеоігри часто зображують вікінгів із рогатими шлемами всупереч історичним фактам. Торгівля головними уборами була важливою частиною вікінгської економіки та культурного обміну. Скандинавські купці привозили дорогоцінні матеріали з Візантії та арабських країн. Шовкові тканини з Константинополя використовували для виготовлення святкових головних уборів знаті. Срібні прикраси з Багдада та Кордови прикрашали шлеми та шапки заможних воїнів. Янтар з балтійських берегів обмінювали на екзотичні хутра з далеких північних земель. Майстри-ремісники спеціалізувалися на виготовленні головних уборів та передавали секрети майстерності нащадкам. Отже, рогаті шлеми вікінгів є міфом, створеним у новий час. Справжні скандинавські воїни носили практичні шлеми конічної форми без зайвих прикрас. Головні убори мали важливе символічне значення у скандинавській культурі та релігії. Роги використовувалися лише у ритуальних цілях жерцями під час релігійних церемоній. Археологічні дослідження продовжують розкривати нам правдиву історію цих легендарних мореплавців. Розуміння справжньої культури вікінгів допомагає нам краще зрозуміти середньовічну європейську історію.
Дякую за увагу до цієї захоплюючої теми про головні убори вікінгів. Підписуйтеся на канал Побутові Хроніки, щоб не пропустити нові історичні розслідування. Ставте лайк, якщо відео було корисним та цікавим для вас. Які ще історичні міфи вас цікавлять та про що хотіли б дізнатися? Напишіть свої ідеї у коментарях, і ми обов'язково розглянемо їх.